Що їм це не подобається, тому що вони не подобаються собі на фотографіях. Ну, на селфі, на телефон. І моя перша, найперша порада як фотографа зробіть свої перші селфі напроти вікна. Зараз я вам показую, як освітлення впливає на якість фотографії. Відходжу від вікна, повертаюся, всі зморшки і недоліка шкіри показують себе. І ось я знову повертаюся до джерела світла вікна. Огляд на моє вікно, ось стільчик. Ось інший стільчик. Два кресла. Ну я не знаю більше, що треба дітям. ось книжки і монополія, як підставка для мобілки. Щоб не було експозиції скакуна, можна так зажати пальчиком екран і трошечки виправити яскравість. Ще хочу сказати, що важливо не тільки вікно і зніматися навпроти вікна, а ще можливе ще важливо, де сонце. Якщо сонце прямо світить напроти вас, то буде погана картинка, все буде засвічуватись і обличчя буде дуже. Якщо ми хочемо робити не тільки селфі голови, не тільки фотографію голови, а ще трошечки подалі, щоб у нас був портрет, нам варто встановити камеру на книжки і поставити таймер. Ну і наостанок, давайте я вам покажу, як зробити так, щоб не було бачно, що у вас за спиною всю квартиру. Ми потрошечки підходимо до вікна. Як бачите, експозиція робить свою справу. Все, що поза спиною, затемнено. Ну, давайте я трошечко покажу процес позування. Дівчата, якщо ви хочете від мене пару порад, як позивати без пісніння, то напишіть в коментарях, я запишу окреме відео. Стало дуже жарко біля вікна, дівчатка. Я сподіваюся, що ці поради вам допоможуть і, ласка, спробуйте хоч трошечки зробити біля вікна пару фотографій. Я сподіваюся, що вам сподобається і ви не будете обмежувати себе і будете фотографуватись і отримувати задоволення. Пока.